З вами цікавим кейсом, як я допоміг придбати облігації внутрішньої державної позики України з 25% річних дохідності в гривні. Цей кейс десь ілюструє, як ми працюємо з клієнтами bond.ua, хоча це не клієнтський кейс. До мене звернувся родич, ось я накопив певну суму в гривні, хочу допомогти держбюджету України, але так, щоб це був не донат, а мені ці кошти повернули. І ми обрали серію на 2 роки, яка погашається в лютому 2025 року, як таку оптимальну по ризику дохідності. І далі я вже порівнював по брокерам. І тут ви маєте знати, що брокери, хоча беруть там близько нуля комісії за ці трейди, але вони закладають дуже часто свою маржу в ціну облігації. І, відповідно, дохідність цієї облігації ось дворічної, вона сильно, до речі, відрізнялася. Я порівняв Монобанк, Приватбанк, Сенсбанк, ICU Trade, і вийшло, що найвигідніше їх купити в додатку bond.ua. Далі за 3 гривні з привату зробили туди платіжку і придбали все онлайн через мобільний додаток.